Всім доброго дня. Так, у нас вже салко коптиться, кобаску вже начинили. Після сала будемо коптити кобаску. Наташа взялася вже за бухгалтерію.
Бо поки ми ковбасу начиняли, і моє доброго дня. Поки ми начиняли з бабусею ковбасу, вона мені допомагала, то Ігор там в хліві вже ямки довбав і каже, гайда будемо щитати, скільки нам треба желіза. Ну от я тепер рахую, бо арматура йде шестиметровими прутами, і рахую, як нам так її порізати, щоб чим менше купити лишньої. Вдома то вона завжди треба. Але ж ціна зараз кусається, то так щитаю, щоб вигодно було порізати і щоб менше лишньої купити. То в мене вища математика.
Так що вона з математикою мусить дружити.
Угу. Так. Та зараз подивимося, що воно.
Ой, хоч погода сьогодні гарна, тепло. Весна. Що Тарзан пахне, да. Так, салко вже готове.
Чепиться.
Так, обмащуємо перший раз. Воно підсохне, тоді знов.
Буде гарно.
Да.
Наташі друга вже бухгалтерія. Завела зошита, щоб нічого не перепутати.
Як не залізо, то ковбаса і сало.
Все пише.
Да, треба мені підготувати, бо завтра треба відправляти посилочки.
Заказики.
Поки ковбаса ще й не докоптилася, допродали останні пару колечок. Вже свободної немає з цього. Ну, я не знаю, якщо сильно хто бажає, то якщо ми назбираємо знову на партію, да.
Партію.
Ну, а партія це приблизно десь 7-8 кілограм виходить ковбаси. То от якщо ми назбираємо, то ну пишіть, якщо сильно бажаєте, я ж кажу, назбирається, то скаптимо ще, зробимо ще порцію.
Да, кому на коли, якщо буде, то постараємося. Поки сало коптилося, поки ми з Наташею начиняли ковбаску, Ігор вже видовбав дірочки під стовпчики. О, болгаркою вирізав, ручками вичищав ямки. Ну, а тут багато було щебеню насипано. Як він його видовбав? Такі глибоченькі ямки. І завтра повезуть посилочки і куплять желізо. Стовпчики, арматуру і будуть робити перегородку сюди свиням. Бо нам треба звідти із дачі забрати поросят, бо як буде Льошка пороситися, не буде де діти. Так що нам це приміщення і пригодилося. Лучше б, звісно, коровка була, ну нічого не поробиш. Так воно вже, мабуть, мало бути, щоб я вже на старості років відпочила. Ой, це такі справи. Вчора у нас таке було болото, дощик, не можна було пройти по подвір'ї. Сьогодні підтрахло, підсохло, сонечко, дуже гарно. Так, а ще тут бардак, камінь, пісок, бо в нас ще весною буде стройка. Нам ще треба курничка построїти. В общем, Так, що це в нас тут?
Вже вихололо сало, що ми коптили. То сало трошки заказане, а є така грудинка, ще ніхто не замовляв. І почеревок такий. Ну, м'яско одне замовлене, а те ще поки свободне.
Два ще є. Кому треба, пишіть. Так, зараз будемо ковбаску витягати. Нічого не видно.
То отако, отако зітри. Угу.
Гаряче.
З пилу, з жару.
Тебе не пече? А, пахне. Все, запакували, хай відпарується.
Доходить. Петро каже, чуть-чуть гірковате. Кажу, бо ще, мабуть, не вивітрилося то.
Вивітриться, да.
Ой, Ярик на запах прийшов.
Так, коти не повиходили?
Тоді теж було все одно тепер вивітрювати повинні.
Нікого нема.
Оно, коти, коти. Під трактором один бачу, другий є, коти.
Я думаю, чувствувала, що я
Так, я своїй професії не зраджую. Кочегар, посудомийка і офіціант. Колочу каву. Отаку ми купляємо каву, крем-лікер. Таку ми п'ємо. Так, каву йдемо пити на двір, дихати свіжим повітрям. На дворі дуже тепло, гарно. Так, в мене підноса немає, я на таке дечко. Так, поїхали.
Вже попили кави. Анжела з Яриком пішли додому. З ними і прогулюється Дінара, і рано, і ввечері. Але як така погода, вона приходить до хати і йде в душ, щоб мити ноги. Це яке тримати терпіння, щоб ще з собакою займатися, як з дитиною малою. Купати треба, і ноги мити треба. Не знаю, в мене б не хватило цього терпцю.
Дінара після вечірньої прогулянки миє лапи. І воду п'є разом, да?
Ухлява. Бідняжка. Давай мені. Розвернись. Отак. Стій. Стій, Діна. Давай цю ножку. Давай, отак. Иди сюди. Давай. Давай витрим ложку. Давай. Давай цю. Все, лапки чисті, да? Сейчас, сейчас задні давай. Ой. Вот так. Все.
Ой, а в Наташі ще робочий день не закончився. Баба зробила такого збитка. Це вже другий раз треба заклеїти, приклеїти, бо відбила. Вітер кинув і відбилося. А тепер треба погратися, щоб його заклеїти.
Воно накручується і відбиває сама пластмаска.
Угу.
Відпала так, бачиш? Так.
Кому що, каже Наташа, Ігорові скажіть, хай заклеє, але ж мужикам це ж терпцю не хватить оце гратися, клеїти. Та я йому вже й не кажу нічого, невістка мусить все терпіти. Що баба скаже, те й робить.
На пальці поприклею.
Казала Анжелі, принеси горішки, я тобі переб'ю горішки, але ж її ж нема часу, вона то на роботі, то дітки. Ну, ще поки не принесла, а в мене немає поки такого заняття на вечір. Будемо переглядати блогерів, на яких я попідписувана, но новини. Щоб таке в мене буде заняття. Так, ну, Наташа продовжує. Ой, а я вже піду телефон сідати, як кажуть. Всім.
Відео монтувати.
Ага, ну да. Перед відео, а тоді вже новини дивитися, бо за цілий день не було коли подивитися. Всім на добраніч і тихої всім ночі.
Содою посипати.
Що тут?
Дайте соду. Згадала, що колись Віталік мені казав, що суперклей хорошо, як затвердитель працює сода. Треба содою посипати, і воно тоді гарно.
Угу.
Провіримо.
Провіримо, да.